Казка "Красуня і чудовисько" Beauty and the Beast. Частина перша. Зустріч із чудовиськом Meeting the Beast. У далекому королівстві Kingdom, серед зелених лісів Green Forests і високих гір High Mountains, жила дівчина на ім'я Олена, a girl named Олена. Вона була не тільки красивою beautiful, але й доброю kind та розумною smart. Одного разу, one day, її батько, father, який був купцем merchant, поїхав у далеку подорож long journey. Повертаючись додому, returning home, він заблукав у темному лісі, got lost in the dark forest. Раптом перед ним з'явився величезний замок huge castle. Купець зайшов у замок і знайшов на столі їжу food on the table. Він з'їв трохи хліба ate some bread, і випив води drank some water. Але коли він зірвав троянду picked a rose, для Олени, перед ним з'явилося жахливе чудовисько terrifying beast. "Ти взяв мою троянду, you took my rose, і тепер повинен заплатити, must pay, загарчало чудовисько. The beast growled. Купець почав благати про пощаду, begged for mercy, і чудовисько дозволило йому піти, let him go. Але за однієї умови, one condition: його дочка, his daughter, має приїхати в замок. Частина друга. Життя в замку Life in the castle. Олена, дізнавшись про це, вирішила сама поїхати в замок. Decided to go to the castle herself. Спочатку вона боялася, was afraid, але поступово, gradually, зрозуміла, що чудовисько не таке страшне, not so scary, як здається. Воно розмовляло з нею, talked to her, і навіть намагалося бути добрим. Tried to be kind. Щодня Олена гуляла в саду, walked in the garden, читала книги, read books, і спілкувалася з чудовиськом, talked with the beast. Вона почала розуміти, began to understand, що він має добре серце, has a good heart, хоч зовні виглядає жахливо, looks terrifying on the outside. Одного разу Олена захотіла відвідати свого батька, wanted to visit her father, і чудовисько дозволило їй поїхати, allowed her to go. Частина третя. Розкриття та розв'язка. Revelation and conclusion. Коли Олена повернулася додому, returned home, її старші сестри, older sisters, намагалися змусити її залишитися довше, tried to make her stay longer, бо заздрили їй, were jealous of her. Але Олена відчула, що чудовисько страждає, felt that the beast was suffering, і поспішила назад у замок, hurried back to the castle.
Вона знайшла його слабким, found him weak, і зрозуміла, що любить його, realized she loved him. "Я люблю тебе, I love you", сказала вона. Раптом замок наповнився яскравим світлом, filled with bright light, і чудовисько почало змінюватися, began to change. Перед Оленою стояв красивий принц, a handsome prince. "Твоя любов, your love, зняла з мене прокляття, broke the curse", сказав він. Олена і принц одружилися, got married, і жили щасливо, lived happily.